Щотижня у їдальні нашого центру збираються учні та працівники, аби наліпити вареників на передову. На сьогоднішній день у нас свій фронт, гастрономічний, бо хлопці, смакуючи варенички на передовій, мають відчути, що їх готували з вдячністю та особливою любов'ю. Запашні вареники зі шкварками, смаженою цибулькою повезе на фронт капелан служби військових капеланів церкви Скинія Павло Гаврилюк.
Друзі, привіт! Війна згуртувала наших городян, жителів громади. І зараз спільно з Центром профтехосвіти організували виробництво вареників на фронт. Також підключилися підприємці міста Нововолинськ, хлібзавод, Хелп Нововолинськ. Зараз 10 мішків борошна привезли, вже забираємо готову продукцію на фронт. І так два рази на місяць, десь приблизно по 20 відер дівчата ліплять, повара, і це туди їде свіже нашим козакам на передову. Разом до перемоги, всім велика подяка, з Богом!